З початку повномасштабного вторгнення Вінниччина прийняла майже 300 тисяч переселенців. Для них надзвичайно важлива психологічна та юридична допомога. В центрі життєстійкості Хмільницької територіальної громади надають консультації не лише дорослим. Для дітлахів щотижня влаштовують групові заняття та активності. Також усі можуть звернутися на індивідуальну безкоштовну консультацію до психолога.
За 3 місяці роботи Центру життєстійкості вже надана допомога більше як 1000 людям. Ці люди як місцеві мешканці, так і ВПО, так і сім'ї загиблих, сім'ї пропавших безвісти, військовослужбовці та їхні сім'ї. На даний момент ми все робимо для того, щоб покращити не тільки фізичний стан жителів нашої громади, а й надавати їм всебічну психологічну підтримку.
Для заохочення молодого покоління залишатися та розвивати місто в Хмільнику зводять багатоквартирний будинок. Крім молоді, там зможуть проживати переселенці. У висотці буде 130 квартир. Частину з них готові безкоштовно виділити для нових спеціалістів.
Ми хочемо 25% квартир віддати людям, які прийдуть за наш рахунок, наша оплата, щоб вони мали можливість отримати жилье. Раз. В даний час ми при лікарні вже передали одну квартиру, одну лікарню для молодих спеціалістів, які появляються. Зараз йдуть переговори, ми маємо добрати за борги ще одну квартиру, також передамо її на баланс лікарні для молодих спеціалістів.
Розвивають у громаді і культурну сферу. В селі Соколово жителі відновили старий будинок. Хата Стефанія – так назвали місце, де зараз збираються селяни.
Ми зробили те, що могли. Своїми силами її вже розмалювали, зробили косметичний ще ремонт, доповнили до того, що я прийшла і застала тут. Поставили кондиціонери два. Стараємося підтримувати благоустрій.
Піклуються в громаді і про безпритульних тварин. Для стерилізації та вакцинації збудували центр захисту тварин «В добрі руки».
Є ізолятори, є до правил і норм утримання клітки, є стерилізаційна, маніпуляційна, де можуть проводитися всі якось заходи, необхідні для проведення тих чи інших якось робіт. Підозрілі тварини на сказ, на захворювання можуть бути заселені сюди в місця перетримки, в ізолятори. Відповідно, ми 10 днів можемо наблюдати за цими тваринами. Якщо тварина здорова, щеплюється і відпускається в ареал свого існування.
За кілька місяців роботи центру тут допомогу отримало близько 150 тварин. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.